Ну і не такий вже й неосяжне партнерство. Китай хоче купувати газ за внутрішніми цінами Росії. Про це пише Financial Times. Саме тому Путін і Сі не змогли ука- укласти угоду про будівництво газопроводу «Сила Сибіру-два». Це підкреслює зростаючу залежність Росії від Китаю в економічних питаннях після вторгнення в Україну, повідомляє видання. Нездатність домовитись про умови проєкту може стати серйозним ударом для «Газпрому», який вже зазнав значних фінансових втрат і залежить від цього газопроводу для свого виживання. Будівництво цього ж газопроводу могло б змінити жалюгідний стан «Газпрому», зв'язавшись, зв'язавши китайський ринок із газовими родовищами на заході Росії, які колись постачали Європу. Однак тепер, коли експорт «Газпрому» до Європи впав з двохсот тридцяти до лише двадцяти двох мільярдів кубометрів на рік, залежність від китайського ринку стала критично важливою. Скоріш за все, «Газпрому» доведеться погодитись з умовами Китаю, оскільки альтернативних сухопутних маршрутів для експорту газу у Росії немає.